Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати отакі красиві свинячі ніжки. Ви готуєте щось із них, якісь страви чи ні? Це надбюджетний варіант, тому що вони дуже дешево коштують в магазині. Подивіться, яка ціна. На базарі, звичайно, це дорожче, тому дивіться в магазині. А може, і на базарі теж можна дешевше купити. По-перше, розрізаю ніжки на запчастини. Відрізаю спочатку оці менші частинки, а потім розрізаю навпіл. Зараз ніжки продаються без ратиць. Бачите, дуже зручно, майже нічого на них нема, вони чистенькі, такі біленькі, але є деякі нюанси. Все я вам розкажу і покажу. Мабуть, більшість із вас знає, як розробити ці ніжки, що з них готувати, але є такі люди, які не знають цього. Тому я показую для тих, хто не знає, що робити з цих ножок, як їх готувати, як їх розробляти. Дивіться, все покажу і розкажу. Свинячі ніжки, по-перше, економні в приготуванні, страва з них дуже смачна і дуже корисна, тому що в них багато колагену. А з віком нам всім не вистачає його в наших суглобах. І коліна скриплять, болять. Тому вживаємо от такі ніжки, бо вони і смачні, і корисні. Дехто мені пише під відео, де ви такі ціни знайшли? Та такого немає, коли я рибу готувала. Тому я іще нагадую, що я зараз живу в Ужгороді, і це такі ціни в Ужгороді, в магазині. Ніж хоч і гострий, але дуже маленький. На жаль, всі ножи лишилися гарні вдома, тому користуюся тим, який є. Хоч ніжки добре оброблені, але дивіться, отут є така щетина. Її, звичайно, можна обпалити, але ми підемо іншим шляхом. От у мене такий станочок, чоловіки ним бриються. Я побрию ніжки. Я вже вам показувала цей лайфхак. А тепер знов покажу, може хто не бачив, тож дивіться, переймайте. Це дуже зручно. Велика подяка моєму чоловікові, це він підсказав такий метод. Все побрила, дуже гладенькі і гарні. Тепер будемо їх використовувати. От дивіться, всі розрізала.
О, чистенькі, гарненькі. Буду замочувати в холодній воді, нехай постоять, трошки відмокнуть, а потім буду шкрябати їх. Якщо в вашій сім'ї, так як і в моїй, не всі люблять свинячі ніжки, тому додаємо до них ще щось. Або це може бути язик, хто любить, або шматочок свинячого м'яса, або курячі стегенця. Я взяла свиняче серце. Серце розрізаю на невеликі шматочки. Нічого не вирізаю, не викидаю, ніяких плівочок, жилочок, все йде в діло, все тут смачне, і коли воно звариться, ніяких жилок там не буде відчуватися. Серце, звичайно, коштує дорожче. В магазині я за нього заплатила за кілограм десь біля 80 гривень. І ніжки, і серце підготувала, складаю у більшу посудину, у кастрюлю і заливаю холодною водою. Відставляю десь приблизно на годину, а може навіть трошки менше. Підготовлені ніжки зішкрябую ножем, щоб видалити все непотрібне, що там лишилось. Все перечистила, помила і заливаю свіжою чистою водою і ставлю на вогонь. Води наливаю стільки, щоб все було покрито. І навіть на два пальці десь більше води було. Ставлю на вогонь, вода закипить і покипить хвилин 5-10, зливаю, перемиваю, потім заливаю знов чистою водою і ставлю далі варить. Варю на помірному легенькому вогні. Спочатку кастрюлю нічого не додаю, а коли провариться уже годин-дві, додаю одну морквину, цибулину, лаврове листя, чорний перець горошком, духмяний перець. У мене також був шматочок іще корня петрушки додала і солі. Солі додавайте за своїм смаком. І потім ще варю години дві, а то й три. Я люблю, коли воно все дуже м'якеньке і гарно відстає м'ясо від кісток. Отут добре видно, що м'ясо добре відстало вже від кісток. Можна витягувати і перебирати його. Шматочки серця відложила окремо, а ніжки ці перебираю, вибираю всі кісточки і шматочки нарізаю на дрібніші. Всі, мабуть, зрозуміли, що це холодець, але не обов'язково це може бути холодцем. Його не завжди можна їсти холодним, як холодець. Далі додаємо за своїм смаком часник. Я додала не дуже багато часнику, а можна додати побільше. Додаю в бульйон. Бульйон, бачите, в мене не дуже прозорий вийшов, тому що плита стара, не можу ніяк відрегулювати вогонь, щоб був маленьким. Або тухне, або великий вогонь. А щоб бульйон був прозорий, звичайно, треба ж його варити на дуже повільному вогні.
Ну, вже вибачте, які є, такі є, самі будемо їсти, а ви тільки будете дивитися. Також до бульйону ще додаю чорний мелений перець, перемішую все. В порційні тарілочки розкладую м'ясо і заливаю гарячим бульйоном. І можна так уже й їсти. Не обов'язково їсти холодцем, холодним, а можна їсти і так, і це теж дуже смачно. Шматочки серця теж подрібнила і теж заливаю бульйоном. Таку страву я найбільше люблю їсти з чорним хлібом. Смакота. Дуже смачно. А ви так готуєте і так вживаєте ніжки свинячі? Напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво. Дякую всім, хто зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!